А скільки ти вартуєш? Так, саме ти, скільки ти вартуєш, яка твоя ціна? Скільки ти готовий сьогодні вкладати в себе, в своє здоров'я, в свій емоційний стан, в свої бажання? Чи все далі будеш відкладати на потім? Потім, потім, потім. А коли те потім? Життя складається з сьогодні. Минулого вже немає. Майбутнього ми не знаємо. Ми живемо тут і зараз. Відслідкуй, зараз тут ти щасливий? Ти маєш все, що хотів? Ти досяг того, про що мріяв? Чи ти далі будеш відкладати своє життя на потім, боячись вкласти в себе час, гроші, в те, що ти хочеш, особисто для себе? Багато спілкуючись з людьми, особливо людей після 45 років, запитую, а що ти хочеш для себе? А у відповідь чую: для дітей, для внуків, для чоловіка, для дружини, жити, доглядати, старатись. А де там ти? Де те, що цінне саме тобі? Згадай себе дитиною, про що ти мріяв, ким ти хотів бути. Багато хто буде казати, так, склались обставини, але ж обставини складаються так, як ми себе програмуємо, як ми закладаємо в голову. Якщо ми думаємо постійно, що ми хворі і нам нічого не допомагає, так і буде. Якщо ми думаємо, що ми не зможемо, так і буде. Якщо ми думаємо, що ми не вміємо, то що б ми не робили, ми й не навчимося. Тому, перш за все, почни міняти ось тут. Думай, вибирай, реалізовуй, вкладай в себе, тому що найцінніше, що в тебе є в твоєму житті, це ти сам. Так, ми прийшли сюди, щоб бути щасливими, щоб мати гроші, здоров'я, стосунки і щастя. Так, але коли ти нещасний ось тут в душі, тебе ніхто не доповнить. Навіть коли в парі, ти все рівно будеш почувати себе самотнім. Навіть коли в тебе будуть гроші, але ось тут не буде щастя, Ти навіть з грошима будеш почувати себе самотнім. Як перевірити? Згадай, коли ти чогось дуже хотів матеріального, ти його придбав. Наскільки радості у тебе хватило? День, два, три. Недаремно говорять, нове сито на кілочку. А далі інтерес пропадає. Чому? Зачастую в нас є мрії, бажання, але коли вони здійснюються, ну, радості немає. Чому так відбувається? Тому що це не твої мрії. Це мрії, нав'язані тобі кимось. Це загальні мрії, такі як хата, машина, сім'я і так далі. А що ти особисто хочеш? Задайся собі запитання. Випиши 100 бажань. Повір, в тебе не вийде.